тридцять шість років. І ось ця різниця між цими двома людьми понад вісім тисяч гривень. Ось як працює сьогоднішня система пенсійного забезпечення. І ви зрозуміли, чому такі пенсії. Яка головна причина цього? Але чому ж так мало, якщо ми кажемо про пенсії? Чому вони такі малі, оці пенсії? Пенсія в Україні вираховується за формулою, а це середня заробітна плата по країні. Вона множиться на ваш коефіцієнт заробітної плати. І, відповідно, множиться на коефіцієнт страхового стажу. Бо є стаж, і від цього стажу береться один відсоток. І оце буде коефіцієнт страхового стажу. Якщо у вас офіційна, я підкреслюю, офіційна заробітна плата менше за середню заробітну плату по країні, ваша пенсія автоматично буде зменшена. Тобто все залежить від вашої заробітної плати, скільки ви отримаєте. Якщо ви виходите на пенсію рано, ну, наприклад, в шістдесят років, ось ви вирішили вийти на пенсію в шістдесят років, вам не нарахують надбавку за кожен рік пізнього виходу. Цієї надбавки просто не буде. І найголовніше, скільки ви платили податки з вашої заробітної плати, стільки ви отримуєте назад. Тобто питання в чому? Це питання офіційної заробітної плати, яка відіграє найважливішу роль для вашої майбутньої пенсії. І ось ця ситуація, ця проблема. Що з цим робити? Ось декілька порад. Перша порада. Офіційна заробітна плата. Не ховайте її в тіні, якщо хочете пенсію. Бо якщо ви будете працювати неофіційно, то, відповідно, будуть великі проблеми, коли ви будете оформлювати собі пенсію. Другий момент. Працюйте довше, бо за кожен рік після шістдесяти років буде надбавка. Ось так прописан закон, щоб люди працювали довше. Щоб вони працювали не до шістдесяти, а за шістдесят років.